Юрій, е, тепер уже от ви, е, ви сказали про те, що треба готуватися. Е, як би ви тоді вже по-іншому, от на наступний рік ви будете планувати, е, їхати, я з-, ну, так розумію, що ви поїдете на ISAF знову. Е, е, як готуватися до виставки? От ви для себе зрозуміли, як потрібно готуватися?
Ну, перш за все, це е, розуміти, з чим туди їхати. Да? Е, коли ми е, бачили, е, ну, я точніше бачив, е, хто з нами їде, це е, українська делегація. Е, було розподілено на два типи людей, які їхали щось купувати, бо це виставка і це є логічно, бо там продають, і щось продавати або е, надавати свої якісь послуги. Відповідно, відразу е, відокремити свою цільову аудиторію, з якою ви будете працювати. Ось, і зрозуміти, чи вона там є. Ось я зрозумів, що в мене Smart Home, я виділив собі таку невеличку цільову аудиторію з цієї конференції, виставки, е, і, і е, я розумів, як з нею працювати. Е, дуже багато брали з собою візитівки. Я пішов інакше, я візиток не брав, я всіх додавав в LinkedIn. Це був такий, е, скажімо так, лайфхак. Чому? Тому що я відразу знав, кого додавати, я відразу бачив їхній, їхнє обличчя, бо по візитці не завжди запам'ятаєш, хто є хто. Я з, з більшістю людей, з якими я зустрічався і мав позитивну розмову, я відразу робив фотографію і викладав в LinkedIn, і їх тегав, і відповідно у нас вже був розвиток подальших подій. Ось. І я бачив, на жаль, я бачив такі ситуації, коли наші українці підходили, брали їхню візитивку, давали свою візитивку, і дівчата, які сиділи на стенді, просто цю візитивку десь там заклали. Я думаю, що таких візитивок там було сотні, і чи потім вони використовувались, я не впевнений. Ось, а в LinkedIn, до речі, було здивування, що це не айтішники, але усі представники Туреччини мали LinkedIn і охоче додавалися в LinkedIn і працювали, все окей. Хоча їхній LinkedIn весь на турецькій мові, але додавалися, і ось ті, що я сказав, там п'ять контактів, які взяв я в роботу, і вже три гарячих, тоді ще було тепло, вже три гарячих ліда, я з ними до сих пір спілкуюся в LinkedIn. Інший варіант, якщо у вас немає LinkedIn і це виставка, от ви їдете, у вас якесь виробництво, ну всяке може бути, вони е, так само додавалися в WhatsApp. Вони користуються WhatsApp, і їхній основний месенджер, е, я би переходив в WhatsApp. Я розумію, що на візитівці є, е, можливо, номер телефона, скоріше за все, це робочий номер телефону, є емейл, і на цей емейл ви уявіть, скільки бажаючих буде писати. Якщо ви їдете не продавати, а купувати, то це зовсім інша стратегія. Тут я, на жаль, не пораджу, але Туреччина все ж таки саме на цій виставці вони представляли, вони купували китайську продукцію. Виробництво саме в Туреччині було мало представлених, але такі були, і вони перепродували. Тобто, якби я би їхав купувати, я би їхав не в Туреччину, а напряму там, де є виробництво, тобто в Китай. Можливо, були там деякі компанії, які саме виробництво в Туреччині, і вони займаються експортом, і можна було це продавати на Україну, але, на жаль, я, ну, на моя цільова аудиторія була зовсім інша, тому я не орієнтувався.
Е, Я ще як роблю, е, дякую за цей лайфхак. Тобто, дійсно, чому така ситуація на стендах? Е, Значить, на турки, ну, розмовляють турецькою, це зрозуміло. Там деякий менеджмент розмовляє англійською, але, наприклад, там е, іншою мовою іноземною, для того, щоб розмовляти іншими мовами, там німецькою, арабською, тією ж російською, турецькі компанії наймають е, перекладачів, асистентів, які асистують саме під час виставки. Тобто вони на стенді працюють два-три дні лише для того, щоб е, допомагати долати цей мовний бар'єр. Дійсно, в них немає такої зацікавленості, як у того C E O, власника, співвласника. Немає зацікавленості зберігати там кожен контакт, адмініструвати зберігання цих контактів. Тому, е, що потрібно знати, якби таке ще про турецькі виставки, зазвичай на стенді мінімум стоїть C E O, мінімум C E O, а дуже часто власники самостійно працюють на стендах, незалежності від масштабу виробництва, незалежності від того, яка це велика фабрика, скільки в неї тисяч працівників, буде стояти власник. Ще така особливість, що це зазвичай турецькі бізнеси, вони сімейні. Тобто там буде стояти син, батько, дід, онук, і вони всі задіяні в бізнесі. Тому, якщо ви зацікавились в якомусь стенді, недостатньо дійсно, як Юрій сказав, там з дівчинкою обмінятися візитками, тому що дівчинка лише асистує три дні на цьому стенді, чи хлопчик, і ніякого результату це не дасть. Якщо вас хтось зацікавив, потрібно сказати: дайте мені керівника, власника, хто є тут зараз на стенді. Дуже часто може їх не бути на стенді. Чому? Тому що вони спілкуються ще між один з одним, ходять один до одного в гості, п'ють там чай, каву і так далі. Не завжди можна їх застати на стенді. Але можна взяти візитку C E O, власника, дуже вони з задоволенням дають ці візитки, і можна написати в WhatsApp і призначити зустріч. Прямо на стенді. Коли ви будете на стенді, я хочу до вас підійти, хочу зустрітися з вами.
Значить, е, як ми ще робимо? Ми фотографуємося і WhatsApp на номер власника скидаємо фотографію, да, можна з ним зробити селфі і скинути WhatsApp фотку, що ось ми познайомилися, щоб теж не було забуто, хто з ким знайомився. Або, як це робив Юрій зараз, робить, спілкуватися з ним в LinkedIn. Дійсно, турки дуже користуються LinkedIn. Чому? Туреччина – це експортоорієнтована країна, тобто вся економіка побудована на експорті. Тобто Туреччина дуже багато виробляє, багато експортує. Відповідно, куди вони експортують? Вони експортують в зону Є С, у них, до речі, вільна економічна зона з зоною Є С, тобто вони в зону Є С продають без митних платежів і П Д В. От. Ну, можливо, там вони якісь є, але вони мінімальні і, ну, тобто вони не є зависокими. Е, відповідно, вони також експортують в Америку дуже багато, в Азію, в Африку. І так вони користуються LinkedIn, тому що вони такі інтернаціональні. Тому це класна така штука, е, зав'язувати контакт, писати в LinkedIn, WhatsApp, але обов'язково треба добиватися особистої зустрічі на стенді з директором, з власником.